Добрий день, мої любі десятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язування тригонометричних нерівностей і подивимось розв'язування таких нерівностей. Так, ну давайте візьмемо. Зараз я вам даю нерівності з підручника алгебра, там профільний рівень, номер 33.3. Розв'яжіть нерівність. Так, і нерівність перша. Тангенс х мінус π на 3 менше або дорівнює корінь із 3. Так, ну я вам показувала, як за допомогою одиничного кола розв'язуються тригонометричні нерівності, тому ми малюємо одиничне коло. Так, х, y. Я візьму дві клітиночки. Одиничне коло, ви ж пам'ятаєте, це коло радіусом 1. Тобто тут 1, тут 1, тут мінус 1, тут мінус 1 значення по х і по y, тут 0 початок координат. І тепер дивимось, що таке тангенс. Треба провести лінію тангенса. Вона проводиться справа, паралельно осі y. І значення тангенса дивимось по осі y. Значить, дивіться, якщо подивитися в таблиці тригонометричних функцій, то тангенс кута π на 3 буде дорівнювати корінь із 3. Π на 3. Π на 3 – це 60 градусів. Кут 60 градусів ви проводите, ось він, кут 60 градусів, до перетину з лінією тангенсу. Так. Значить, тут у нас буде точка зафарбована на одиничному колі. Оце у вас π на 3. Так, і тепер дивимось. Отут значення у вас по y буде корінь із 3. Оце ваше значення. Корінь із 3. Ви можете звідси ввести, тобто спочатку поставити корінь із 3 і сюди провести паралельно осі іксів, і ось ваша буде точка, потім з'єднати з початком координат, ну тобто отак, да? І ось ваша буде отут точка на колі. І це буде кут π на 3, якщо ви подивитесь таблиці. Тобто оцей кут це буде кут π на 3. Так, тепер дивимось, а що нам потрібно? А нам потрібно всі значення, які менше, ніж корінь із 3. Менше, ніж корінь із 3, це вниз по осі y йде. Тобто це оці значення. Оці значення, значить, ми вибираємо дугу Отаку, ось вона, да, відповідає цим значенням. І тут тангенс не існує, а тут значення мінус π на 2. Так, значить, чому оця дуга? Ще раз, може, на попередньому уроці хто не зрозумів. Ну, ми розкриваємо кут, це максимально розкрився π на 3. Далі у нас іде менше, тобто зелена, да? От ми до нього розкриваємо отак, отак кут, отак значення цього кута, да? Отут, сюди, сюди, і поки не дійде до оцього значення. Тут приривається, тому тут мінус π на 2 тангенс не існує. Так, і тепер дивимось, де у нас х1, а де у нас х2. Отже, ну, не х1, зараз я трошки поясню. Значить, дивіться, оця точка мінус π на 2, це у нас буде перша точка, з якої ви йдете по дузі. Тобто на попередньому уроці ми писали х1. Але у вас аргумент тут, бачите, який? Тобто оця точка буде відповідати значенню х1 мінус π на 3. Друга точка, до якої ви будете йти, це х2. Х2 – це оця верхня точка. Ну, це буде х2 мінус π на 3, бо у вас аргумент х мінус π на 3. Отже, х1 мінус π на 3 буде дорівнювати мінус π на 2. Це оцей кут, наскільки він розкрився. Тобто оцей кут, да? Ось він, оцей кут. Від нуля, тут 0 градусів. Так, і звідси х1 дорівнює мінус π на 2 плюс π на 3. До спільного 3, сюди 2, і буде мінус π на 6. Тепер х друге. Х друге дивимось. Х друге у вас оцей кут, який ми вже сказали, це π на 3. Значить, ми пишемо, що х друге мінус π на 3 дорівнює π на 3. Звідси х друге дорівнює π на 3 плюс π на 3 буде 2π на 3. Все, записуємо відповідь. Х належить проміжку від х1 до х2. Х1 не включно, у нас виколота точка, х2 включно, вона зафарбована. Значить, х1 мінус π на 6, період у тангенса πn і до 2π на 3 плюс πn. N є Z. Так, з'ясували. Це відповідь. Друге.
Так, косинус 2х мінус π на 6 більше, ніж мінус 1 друга. Так, косинус, нагадую, дивимось по осі іксів. Малюємо х, y, одиничне коло. Ну, я тут трошки більше візьму по три клітиночки, щоб все на ньому показати. Так, значить, у нас косинус х більше або дорівнює мінус 1 друга. Мінус 1 друга де у нас? Отут у нас одна, ну, мінус одиничка, значить, отут у нас мінус 1 друга, виколота строго більше. 1 друга мінус. І проводимо отак перпендикулярно. На попередньому уроці я показувала. Так, і тут теж точки виколоті, бо строго. Тепер нам треба більше, ніж 1 друга, це оця частина, тобто оця от частина кола. Отже, нам потрібна дуга оця, тобто від цього до цього. Так, і тут у нас буде х1. Чому тут х1, я пояснювала на попередньому уроці, бо ви повинні пройтись по дугі проти годинникової стрілочки. Якщо тут ви поставите х1, то прийдеться йти сюди, а тут у вас як прірва. Ви не повинні сюди йти. Значить, х1 у вас знизу, а тут х2. Так. Отже, тепер дивимось. Ну, дивимось по таблиці значень, що у нас косинус якого кута дорівнює 1 друга. 1 друга – це 60 градусів, тобто π на 3. Косинус π на 3 дорівнює 1 друга. Отже, значення 1 друга, тобто оцей кут, зараз я покажу який, оцей кут у вас 60 градусів, тобто π на 3. Оце 60 градусів, π на 3. Так, а вам треба знайти оцей кут, зараз покажу. Х перше. Ми зараз х перше будемо з'ясовувати. Оце у вас 0 градусів. І ви підете в зворотньому напрямку, тобто в від'ємному. І у вас кут розкриється отак, ось. Ну, у вас оце теж π на 3. Вони однакові ці кути, що верхній, що нижній. А вам треба знайти оцей кут. Ой. Ось оцей. Значить, що ви повинні зробити? Від π відняти, ну, від мінус π, у вас тут мінус, ну, як сказати, від π відняти π на 3, тобто знайти суміжний до цього, да? Розгорнутий кут у вас π 180 градусів, від π відняти π на 3 і поставити знак мінус, бо ви пішли в від'ємному напрямку. Отже, Х1 у нас дорівнює мінус π мінус π на 3. Ще раз пояснюю, у вас суміжні кути, я винесу їх сюди отак. Оцей, ви знаєте, 60 градусів. Як знайти оцей? Треба 180 розгорнутий кут відняти 60. Тобто оце все розгорнутий кут. 180 мінус 60 – 120. 120, ну тобто π мінус 180 мінус 60. Отут ми це так і написали. Так, дорівнює, ну тут до спільного 3. Отже, 3π мінус π буде 2π на 3 зі знаком мінус. Мінус 2π на 3. Це х перше. Х друге дорівнює. Ну, давайте х друге дивитися. Х друге ви від нуля підете градусів в додатньому напрямку. І вам треба знайти який кут? Оцей. Ви відкрились на оцей кут. А оцей кут сумісний до π на 3. Отже, π мінус π на 3. Так, значить, тут буде просто π мінус π на 3. Це буде 2π на 3. Так. І тепер пишемо х належить проміжку від мінус 2π на 3 плюс період у косинуса 2πn до 2π на 3 плюс 2πn. N є Z.